Вітаю! Зараз ми в цьому відеопояснення розглянемо тему "Взаємодія клієнт - сервер". Якщо говорити, <clears throat> то клієнт і сервер взаємодіють один з одним у мережі інтернет або будь-якій іншій комп'ютерній мережі за допомогою різних мережевих протоколів. Наприклад, це можуть бути протоколи I P, H T T P, F T P та інші. Протоколів дуже багато, і кожен з них дозволяє надавати певну послугу. Повідомлення, які надсилають клієнти, отримали назву H T T P-запити. Вони містять певні методи, які вказують серверу, як саме обробляти повідомлення. Повідомлення, які надсилає сервер, отримали назву H T T P-відповіді. Крім корисної інформації, вони містять спеціальні коди стану, що дозволяють браузеру дізнатися, як сервер зрозумів його запит. Ну, ось такий малюночок, зверніть увагу, що от ми клієнт дає запит, а сервер іде, ну, це у нас іде H T T P запит, а сервер дає H T T P відповідь. Веб-сервер може обмежувати доступ користувачів до певних ресурсів. Керування доступу потребує поєднання автентифікації та авторизації. Автентифікація – це перевірка справжності, визначає користувача, який ініціював запит. А під час перевірки повноважень з'ясовується, чи може користувач мати доступ до певного ресурсу. Більшість систем клієнт-сервер автентифікують користувача, запитуючи в нього ім'я і пароль. У цьому випадку на сервері розташовано файл, який містить імена і паролі всіх зареєстрованих користувачів. Причому з метою захисту інформації паролі можуть зберігатися в зашифрованому вигляді. А вже процес автентифікації дає можливість сервера ідентифікувати користувача, який звернувся з H T T P запитом. Для керування доступом до веб-ресурсів сервер повинен реалізувати стратегію авторизації, тобто це перевірка повноважень. Йому необхідно мати ефективний спосіб визначення, які автентифіковані користувачі можуть мати доступ до певного ресурсу.
Як саме створюються списки керування доступом і як зберігаються імена користувачів і паролів, залежить від програмного забезпечення сервера. Ресурси, що вимагають автентифікації, можуть бути розміщені в окремому каталозі. Його прийнято для сторінок, які обробляються P H P. Замість того, щоб вбудовувати інформацію в H T M L-файл, деякі програми можуть генерувати весь ресурс. У цьому випадку U R L у H T T P запиті відповідає програмі, а не документу. Програма може реалізувати різні завдання, такі як доступ до інформації в базах даних або створення відповіді, зміст якого залежить від клієнта, що звертається з запитом. А веб-браузери взаємодіють з веб-серверами за допомогою протоколу передавання гіпертексту. Це протокол H T T P. Коли ви клацаєте посилання на сторінці, заповнюєте форму або запускаєте пошук, браузер надсилає на сервер H T T P запит. І H T T P запит включає шлях, який визначає цільовий сервер і ресурс, метод, який визначає необхідну дію. Які ж методи є передавання даних? Метод GET – отримати певний ресурс, POST – створити новий ресурс, HEAD – отримати метадані про певний ресурс без змісту, ну, без отримання його змісту. Put – оновити чинний ресурс і Delete – вилучити вказаний ресурс. Коли користувач хоче перейти на сторінку, браузер відправляє H T T P запит GET із зазначенням U R L-адреси його сторінки H T M L. Сервер витягує запитуваний документ зі своєї файлової системи і повертає відповідь H T T P, що містить документ і код стану H T T P, ну, наприклад, двісті ОК. ОК з зазначенням успіху, що все успішно. А сервер може повернути інший код стану, наприклад, чотириста чотири not found. Якщо ф-, це якщо файл відсутній на сервері, або триста один mode, якщо файл існує, але був перенаправлений в інше місце. Серверу для статичного сайту буде потрібно лиш, лише обробляти запити GET, тому що сервер не зберігає жодних даних, які модифікуються. Він також не змінює свої відповіді на основі даних H T T P запиту.
Ну, ось у нас є приклад роботи з статистичним сайтом. Ну, ось ідуть у нас, ви бачите, з веб-браузера, йдуть H T T P запити з браузера сюди на. Ну, і тут, використовуючи, шукає на файли, використовуючи всі коди H T M L, C S S, JavaScript, інші файли, формує відповідь і надає браузеру. А от в динамічним сайтом веб-браузер створює H T T P запит GET на сервер з використанням базової U R L-адреси ресурсу. Запит GET використовується тому, що запит – це лише вибірка даних, не зміна даних. А веб-сервер виявляє, що запит є динамічним і пересилає його у веб-додаток ще для обробки. Веб-сервер визначає, як обробляти різні U R L-адреси на основі правил зіставлення шаблонів, визначених у його конфігурації. Веб-додаток визначає мету запиту, отримує необхідну інформацію з бази даних. А веб-додаток динамічно створює H T M L-сторінку, поміщаючи дані у наповнювачі всередині H T M L шаблону. Ну, це вже з бази даних працюємо. Далі веб-додаток повертає згенерований H T M L у веб-браузер через веб-сервер разом з кодом стану успіх. Якщо щось перешкоджає поверненню, він повертає інший код, ну, наприклад, чотириста чотири, що посилання не існує. Веб-браузер починає обробляти повернений H T M L, відправивши окремі запити, щоб отримати будь-які інші файли C S S або JavaScript, на які він посилається. Веб-сервер завантажує файли з файлової системи і повертає їх безпосередньо в браузер. Операція з оновлення запису в базі даних обробляється аналогічно, за винятком того, що, як будь-яке оновлення, H T T P запит із браузера повинен бути закодований як запит пост. Тобто його змінюємо. Не get, просто переглядаємо. Ну, якщо глянути на схему роботи з динамічним сайтом, то зверніть увагу, ось у нас браузер, да?
Ідуть у нас H T M L, C S S, JavaScript і йде запит на веб-сервер. Ну, тут у нас підгружаються статистичні ресурси, от файли, JavaScript, зображення і інші. Ідуть дані на запит шифрування, тобто дані от ідуть get, post, от cookie, створення, використання веб-додатків. Веб-додатки вже працюють з базами даних, зверніть увагу. І у нас з вами бази даних передають в веб-додатки з інформацією, а вони передають в веб-сервер. Ось таким чином іде обробка, а веб-сервер далі передає H T M L, H T T P відповідь браузеру. Ну і як домашнє завдання вам треба дати відповіді ось на такі запитання. Як називають повідомлення, сформовані клієнтом або сервером? У чому різниця між методами GET і POST? Опишіть механізм автентифікації користувача на сервері. Поясніть повідомлення, наведене нам рисунку, коли воно може з'явитись. Ну, от якщо з'явилось таке повідомлення чотириста чотири. І які протоколи, крім H T T P, використовуються під час взаємодії клієнт-сервер. Ось таким чином. Вам треба в Google документі дати відповіді на запитання, дати повні обґрунтовані відповіді, оформити їх гарно, тобто відформатувати, ну і здати. Дякую за увагу. Бережіть себе, до побачення.